Атака на мирні міста у ранковий час пік, програш проросійського кандидата у Румунії і моторошні танці на кістках від скандальної тиктокерки. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Вибухи у Кропивницькому. За попередніми даними, росіяни випустили по місту дві балістичні ракети «Іскандер-М», ймовірно, з окупованого Криму. Наразі про потерпілих не повідомляють. Команда ТСН далі стежить за усіма цими подіями. Розкажемо більше у наступних випусках. Удар «Іскандером» та 128 безпілотниками по Україні. Росія продовжує атакувати цивільні об'єкти та мирні міста. Цієї ночі та ранку нашим силам протиповітряної оборони вдалося знищити 112 цілей. Переважно прийшлося на Київ та область, і саме у час, коли усі їхали на роботу. Більшість шахедів вдалося збити, частина була локаційно втрачена. Уламки одного із безпілотників впали на подвір'я школи у Дарницькому районі. Обійшлося без постраждалих, кажуть у КМВА. Окрім Київщини, внаслідок російської повітряної атаки постраждали Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина та Миколаївщина. Через ранковий артобстріл Херсона у власному будинку загинула літня жінка. Ще 11 людей отримали поранення в області. Під вогнем ворога були 33 села. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, майже з десяток приватних будинків, 2 дитсадки. Вночі росіяни вдарили по Холодногірському району Харкова. У трьох жінок гостра реакція на стрес. Частково зруйновано житловий будинок, авто, газу та електромережі. На місці працюють рятувальники. В селищі Куп'янськ-Вузловий керована авіабомба влучила у багатоквартирний будинок. Один чоловік загинув, дві жінки госпіталізовані. У самому ж Куп'янську постраждали ще двоє жінок. У селі Грушівка – чоловік. У Чугуївському районі снаряд пошкодив адмінбудівлю та авто, а на Куп'янщині пошкоджено 44 будинки. І сьогодні вранці окупанти обстріляли зі ствольної артилерії Костянтинівку. У власному помешканні загинула жінка. Її 27-річна донька шпиталювали з відкритою черепно-мозковою травмою та численними мінно-вибуховими пораненнями. А у селі Райгородок безпілотник «Ланцет» поцілив поблизу місцевої крамниці. Загинула продавчиня, ще одна жінка, яка торгувала на базарі, дістала уламкові поранення і нині у лікарні. Поранення отримав чоловік внаслідок удару росіян по Приморському на Запоріжжі. Сьогодні вдень атакували село артилерією. Постраждав 59-річний чоловік, який порався на подвір'ї. Його у важкому стані ушпиталено. І гучна ніч була на Дніпропетровщині. 11 російських шахедів збили над Павлоградом, але є влучання у промислове підприємство. І у Нікопольському районі понівечені 4 приватні будинки та електромережі.
Тисяча на тисячу. Росія подала свої списки на обмін. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зараз з'ясовують деталі щодо кожної людини із цього переліку. І ця домовленість про масштабне звільнення українців з російського полону чи не єдиний результат зустрічі у Туреччині, наголосив президент. Більше деталей про це вже у випуску ТСН о 19:30. Росія продовжує накопичувати сили на кордоні з Сумщиною, заявляє начальник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. В Хартії заявляють про збільшення ворожих сил на кордоні з Харківщиною. Наші військові не лише фіксують це, а й готові відбивати ворожі штурми. Цієї доби ворог 6 разів наступав із цього напрямку і найактивніше біля Вовчанська та Кам'янки. Також агресор продовжує перевдягатися у цивільний одяг, ідучи на штурми, і цим порушує закони ведення війни. Численні такі випадки наші воїни фіксують на Новопавлівському напрямку, де від учора відбито 19 ворожих атак. Одні з найзапекліших боїв нині точаться біля Багатиря. Росіяни постійно роблять заяви, що нібито захопили цей населений пункт. Насправді ж, як пояснюють наші військові, загарбникам подекуди вдається пробитися до крайніх хат на мотоциклах чи просто посадками. Вони роблять там фото зі своїми прапорами і намагаються закріпитися. Утім, без успіху. Загалом на фронті відбулося 144 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – 54. Тут, зокрема, ефективно знищено РСЗВ «Град», коли той готувався до стрільби по наших позиціях. Ну а загалом сили оборони уразили 12 районів зосередження особового складу та озброєння росіян і також знищили одну ворожу ППО. Зупиняють штурми росіян, нищать техніку та особовий склад. Успіх на полі бою наразі залежить від дронів, запевняють пілоти 65-ї механізованої бригади. Вони не дають спокою окупантам на Запорізькому напрямку, власноруч збирають дрони, вдосконалюють їх і вбивчі пташки летять назустріч ворогу. У майстерні дронарів 65-ки побувала і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
У цій майстерні пілоти дронів 65-ї механізованої бригади і збирають безпілотники, і вдосконалюють власні навички пілотування на симуляторі.
Трошки запізнюється.
Тренуватись треба завжди. Ми тренуємось, виїжджаємо ввечері політати на дронах, а так десь зранку, там, коли є вільний час, треба все рівно ці політати моторику.
А на цьому столі гайки, викрутки, паяльник.
Які налаштовую їх і вже мені, щоб перевірити на 100% розуміти, що він готовий.
Воїн на псевдокапелан переробляє дрони, під'єднує нові деталі, аби пташка була ідеально слухняна.
Так, перевіряю, чи в нас працює нормально поворот камери. Так, камера працює. І перевіряю сам скид.
Він у війську від початку повномасштабного і вже рік як працює із дронами.
Ми теж подібні разом з ним такі ж самі. Тому ми сьогодні їх доналаштовуємо, перевіряємо.
Каже, витрачає півгодини на технічне удосконалення одного безпілотника.
Але більше зараз виконуємо вже роботу технічну.
Це украй потрібно, адже ворог непогано забезпечений засобами радіоелектронної боротьби. Аби обходити пастки ворога, захисники граються із частотами.
Тут закриваємо програмно, щоб ворог, навіть якщо дрон попаде до них у руки, щоб вони не могли зрозуміти, на яких ми частотах літаємо. Коли ворог реально питався штурмувати позиції наших хлопців, і завдяки дійсно дронам ми могли це зупиняти. І в контакті з волонтерами, ми їм теж скидаємо відео з роботою, з їхніми.
Власним коштом бійці купують потрібні деталі. Самі ж дрони здебільшого отримують від волонтерів. Використовують і трофейні безпілотники. Ось це, наприклад, російський бумеранг.
Ось оце їхній бумеранг.
Після ремонту повернеться до окупантів із вибухівкою.
Вони його не зря назвали бумеранг. Тобто ми розуміємо, що бумеранг завжди вертається. Тому ми його зготовили, і звідки він прилетів, туди він і полетить. Те, що вони роблять, буде обов'язково до них вертатися. Тому краще цього не робіть. Просто вертайтеся на свою землю.
Дронарі розподіляються таким чином, щоб кожен 4 дні працював у майстерні, а далі 4 дні на позиціях.
В принципі, його знімати там все рівно буде зовсім інша частота. Навіть як
Знищують росіян, їхні схови, боєкомплекти та бронетехніку.
Це ми її вражаємо. А зараз вже буде потім відео, як вона після цього влучання вже буде догорати. І зараз буде такий дуже хороший вибух. Вона там палала файно.
Мають воїни і свої обереги.
Капібарчик, це військовий капібарчик.
У талісмана це войовничі капібари з пластиліну, який зробив для нього молодший брат.
Бачите?
А от капелан ніколи не йде на завдання без цієї аптечки.
зі мною ця аптечка з перших днів. Тобто їй вже 3 роки, так як і я і в Збройних силах. І дійсно те, що я бачу, чому мене Бог благословляє, тому що мені не довелося цю аптечку за всі 3 роки бойових дій жодного разу її використовувати.
Пілоти роблять усе, аби не дати окупантам далі захопити хоча б клаптик української землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Аварія на очах у диктатора. У Північній Кореї невдало спустили на воду новенький есмінець. Його саме оглядав Кім Чен Ин із донькою, а пропагандисти знімали про це ролик, коли під час спуску на воду кормова частина корабля зійшла зі стапеля передчасно і врізалася у перешкоду. Есмінець зазнав пошкоджень і сів на мілину. Інцидент розлютив диктатора. Кім Чен Ин назвав його злочином через необережність і безвідповідальність. Що саме загрожує винуватцям, лишається лише здогадуватися. У КНДР, нагадаю, можна втратити життя чи потрапити до концтабору і за значно меншу провину. Масштабний злам, аби стежити за допомогою Україні. Російські хакери отримали доступ до прикордонних камер спостереження, щоби шпигувати за поставками зброї. Як повідомляє видання The Guardian з посиланням на британську розвідку, більшість зламаних камер спостереження розташовані саме на українській території. Однак є серед приладів і розташовані у країнах НАТО, зокрема у Польщі, Румунії, Угорщині і Словаччині. Видання повідомляє і про спроби російських хакерів отримати Конфіденційну інформацію. Для цього розсилали фішингові електронні листи та навіть намагалися видати себе за IT-персонал. Все, аби отримати дані про розклад руху поїздів та транспортні накладні і зірвати поставки. Національний центр кібербезпеки Великої Британії після того, як стало відомо про злам, закликав приватні компанії, що беруть участь у постачанні допомоги, негайно подбати про свій захист. Вибори затверджено. Проросійському кандидату у президенти Румунії не вдалося оскаржити нещодавнє голосування. Конституційний суд країни не задовольнив клопотання Джорджа Сіміоне, який хотів визнати недійсними результати другого туру президентських виборів. Ті пройшли в Україні минулої неділі, тож голосування вважають таким, що відбулося. А його переможець, проєвропейський політик і мер Бухареста Нікушор Дан, незабаром складе присягу. За повідомленнями, станеться це вже у понеділок. Дан переміг у рекордних для країни виборах. Голосувати на дільниці прийшла найбільша за два десятиліття кількість громадян. Рекорди явки встановлювала і діаспора, більшість якої підтримали проєвропейського кандидата. Як результати виборів у Румунії оцінюєте ви і чого чекати від голосування за президента у сусідній Польщі? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск TSN Online. 5 років за перешкоджання діяльності Збройних сил України. На Рівненщині судять керівників обласного та районного ТЦК. Затримали їх влітку 23-го за те, що начальник обласного центру комплектування бив битою підлеглого, а керівник районного знімав це на відео. Так, кажуть у ДБР, чоловіки намагалися покарати потерпілого за намір розповісти про порушення військовослужбовців. Це відео стало підставою для масштабного розслідування. Тоді слідчі з'ясували факти незаконного збагачення керівника ТЦК Рівненщини та зберігання наркотичних речовин начальником районного центру. Коли ж в ДБР вивчили службову документацію, то виявили, що фігуранти ще й організували схему уникнення мобілізації. Встановили зо півсотні фактів і відкрили ще провадження за перешкоджання діяльності ЗСУ. Екс-керівник районного ТЦК визнав вину і отримав 5 років ув'язнення з іспитовим строком. Обласний начальник вини не визнає, та суди ще тривають. За інші злочини їм загрожує до 12 років за ґратами. На Донеччині СБУ викрила агента російських спецслужб, який допомагав окупантам завдавати удари по прифронтовій Костянтинівці. У забороненій соцмережі він списався з російською військовослужбовицею, в обмін на прихильність погодився збирати розвіддані про дислокацію українських військових. Задля конспірації вербувальниця створила скриньку, куди агент надсилав її дані, за якими росіяни планували здійснювати удари кабами. СБУ арештувала зрадника, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Герой України Віктор Оцерклевич після 3 років пошуків повернувся додому. Попрощатися із воїном у Михайлівському Золотоверхому і вшанували хвилиною мовчання на Майдані Незалежності в столиці. Віктор Оцерклевич на псевдо Крепиш зник безвісти ще в 22-му році на Луганщині. Він був заступником командира батальйону і під час великого натиску росіян на позиції його підрозділу очолив групу для виконання бойового завдання. Відтоді він не виходив на зв'язок. 3 роки рідні та близькі чекали на повернення тіла. І ось лише зараз вдалося попрощатися із воїном. Капітан Віктор Оцерклевич до оборони Луганщини служив у різних підрозділах Збройних сил ще під час АТО, отримав Героя України посмертно. У нього залишилися дружина і донька.
Це людина міцним духом. Дуже, у нього позивний Кріпиш. Це людина, і Віті була характерна мужність. Він міг піднятися, йому давали бойове завдання, і він виконував його без страху. На нього можна було покластись, як на товариша, підлеглі могли на нього покластись, як на командира.
Поліція розшукує дівчину, що танцювала на могилах, ще й під російські пісні. У Дніпрі нова скандальна героїня. Неповнолітня тіктокерка записала відео з танцями на цвинтарі і доповнила усе це треком російського репера. На кадрах спирається на пам'ятники померлих і підспівує. Чи додавало їй це переглядів у тікток, невідомо, але проблеми із законом дівчина точно матиме. Справою зайнялися правоохоронці, які з'ясують всі обставини цього обурливого відео. Стане відомо і яке покарання отримає горе-тіктокерка. Вдерся на дерево, ховаючися від поліції. У спальному районі Одеси влаштували рятувальну операцію, аби зняти з дерева нетверезого чоловіка. На верхівку він перебрався із даху будинку, а туди видерся з балкона після того, як родина викликала поліцію через домашнє насильство. Чоловік не випускав дружину з квартири та забрав телефон у пасенка, аби вмовити його спуститися. Працювали рятувальники ДСНС і поліцейські. Затримавши, вони з'ясували, що він військовий і самовільно залишив частину. На порушника склали протокол за домашнє насильство, ну а далі ним опікуватиметься вже військова служба правопорядку. Стало відомо ім'я лауреата цьогорічної премії імені Георгія Гонгадзе. Її щороку вручають у пам'ять про вбитого журналіста у день його народження, вшановуючи усіх колег за внесок у розвиток професії та донесення правди до людей.
Претенденти на нагороду були дуже сильні. Це і журналіст-розслідувач Михайло Ткач, і вже вдруге номінувалася співзасновниця та головна редакторка незалежного видання «Київ Індепендент» Ольга Руденко.
Прагну, щоб Україна стала.
Але цього року лауреатом став відеограф Reuters Іван Любиш-Кердей.
Я таки справді щось особливо у цій професії, в журналістиці.
Він фільмував національно-визвольну боротьбу у найгарячіших і найзапекліших точках іще з часів Майдану та самого початку війни.
Я в ТЦК, і мені дружина розказувала, що я.
Минулого року на День Незалежності Іван отримав надважкі поранення унаслідок прильоту ракети «Іскандер» по Краматорську. Лікарі не були впевнені, що взагалі зможуть врятувати його життя. Але пройшовши складне лікування і реабілітацію, Іван на врученні премії сам вийшов на сцену і звернувся до зали, яка вітала його стоячи гучними оплесками.
Велика честь для мене отримати таку нагороду. Це класна нагорода, але попереду у нас з вами, і в мене, і у вас багато роботи. І ідея така, як у вас, і думаю, така, як у мене, це незалежна Україна. Правда? Так. Слава Україні! Героям слава!
І вже сьогодні лауреат премії імені Гонгадзе Іван Любиш-Кердей взяв участь у спецпогашенні унікальної марки, яка присвячена воєнним журналістам і журналісткам. Вона із серії «Героїчні професії» і має назву «Місія Правда». Цей випуск здійснено у партнерстві із премією імені Георгія Гонгадзе. На марці зображено роботу телевізійної знімальної групи, яка працює у вирі подій із небезпечного місця, де лунають вибухи. Художник Антон Логов обрав для марки символічні чорний та червоний кольори. Цей випуск про силу правди, яка також боронить Україну і, на жаль, ціною життя. Росія вбила більше 100 українських медійників. Ця марка – це про мужню професію і вшанування пам'яті журналістів, розповіли програмний директор премії імені Георгія Гонгадзе Владислав Зінкевич та гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський.
Це пам'ять про тих, хто робить правду про російсько-українську війну почутою. Це пам'ять про тих, хто робив голос України більш гучнішим у світі. І це вдячність тим, хто продовжує робити це сьогодні.
Військові журналісти – це ті люди, які безпосередньо на передовій цій боротьби доносять ці іміджі, бо іноді фото чи відео з прифронтових територіях робить для України в усьому світі більше, ніж будь-які слова.
Ми ж пишаємося нашими колегами, які працюють на лінії фронту. Правду, яку вони доносять, можна побачити, зокрема, і на нашій сторінці на Ютубі. Тож підпишіться, дочекайтеся проміжних підсумків дня вже о 18-й і ввечері обов'язково подивіться ТСН традиційно о 19:30. Святослав Гринчук вже готується до зустрічі із вами. Я ж прощаюся, бережіть себе.